Всім привіт! І продовжуючи тему лабораторних блоків живлення, сьогодні ми покажемо вам дійсно дещо нове. Тож без зайвих слів зустрічайте трансформаторний лабораторний блок живлення UNI-T UAP500A. Цей велетень вагою аж 17,5 кг незвичайний блок живлення. Бо ті, хто дивилися наші минулі відео, бачили і знають, що цей блок видає саме змінний струм. І так, умовно кажучи, це наступний рівень лабораторного автотрансформатора, в якому застосовується метод синусоїдально-імпульсної модуляції. Тож почнемо з того, що ми бачимо на передній панелі блоку живлення. А у нас тут дисплей, органи керування та, звичайно, універсальна розетка. До речі, така ж універсальна розетка є й на тильній стороні блоку живлення. Розетки запаралелені, тому наш блок живлення є одноканальним, не двоканальний. Крім цього, присутній синхровхід, RS-232 порт для підключення до ПК та цілих два запобіжника. А для чого їх тут два, пропоную написати в коментарях, а коли ви вже там будете, то не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Дизайн тут максимально промисловий, якщо взагалі можна використовувати таке формулювання. Блок призначений як для використання в настільному режимі, так і для монтажу в стійку для приладів. Також тут є зручні ручки. Що ж може цей блок? Щоб ви все наочно побачили, а ми нічого не спалили, ми візьмемо до нього найпростіше навантаження, а саме звичайну лампу. Отже, він може працювати в двох режимах регулювання: 0,150 вольт та 0,300 вольт. Для цього, як ви вже побачили, є відповідна кнопка High-Low. Максимальний струм можна встановити на рівні 4,2 А для Low режиму та 2,1 А для High режиму. Напругу можна регулювати з кроком в 1 сота вольта, струм же з кроком в 1 тисячна ампера. Щодо частоти, ми маємо діапазон регулювання від 45 до 250 Гц з кроком в 1 соту Гц. Прилад оснащено функцією сигналізування при перевантаженні за струмом, захистом від перегріву, короткого замикання та простого перевантаження. Ну і звичайно дивитись, як ми бавимось лампою, цікаво, але хочеться глянути таки на сухі цифри. І зробимо ми це за допомогою прецизійного мультиметра. Отже, спершу подивимось, які відхилення напруги він видає. Тепер подивимось відхилення частоти. А тепер відповідь на запитання, яке виникає в доброї половини глядачів. Що ж тут із синусоїдою? А ми і це подивимось за допомогою ось такого портативного осцилографа. Задля безпеки наполегливо рекомендуємо використовувати задля таких цілей саме портативні варіанти. Адже якщо осцилограф буде під'єднано до тієї ж мережі, що й блок живлення, може статися. Отже, подивімось на синусоїду при різних рівнях напруги та частоти.
Ось так, друзі, всі результати вимірювань ви бачили на власні очі. А на цьому наш короткий огляд добігає завершення. Пишіть в коментарях, чим кращий такий лабораторний блок живлення за банальний латер, економте електроенергію та до нових зустрічей!